Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, підписники, всім привіт! Сьогодні я в компанії Сергія Миколайовича. Приїхали рибалити на щуку і на окуня. Точніше, приїхали ми рибалити на цю рибу з надлегкими снастями. Мета поїздки порибалити на ультралайт, наноджиг і тому подібне. Отож, дивіться, що в нас з того вийде. Думаю, буде цікаво. Є, є! Бляха! Ні, є, є, є! Водна. Друзі, думаю, багато рибалок Львівщини чули про це місце. Місце славнозвісне. Багато тут було піймано великих окунів, було піймано багато і щуки великої, тому, можливо, сьогодні день не виняток і вдасться все ж таки також щось піймати. Досить велика глибина в даному місці, я думаю, десь в районі два з половиною до трьох метрів з різким переходом на мілину, така бровка. І от саме на цій бровці дуже добре відчувається тверде дно, ракушняк. І тут любить харчуватися і стояти окунь. А сьогодні у нас водохреща і люди купаються, пірнають. Мали би пірнати в ополонку, льоду нема, тому пірнають відкриту воду, але люди святкують. Я щось хочу на річку. Є, є! Бляха! Ні, є, є, є!
Перша, друзі, перша покльовочка. І така щучка, щучка, друзі, я дуже задоволений. Дві години ми рибалимо. Ми мали буквально по декілька покльовок. В Миколайовича два сходи, один з них гарний окунь, але щучка! А, щучка! То є щучка. Друзі, перша реалізована на сьогодні покльовка. Щучка заважила п'ятсот п'ятнадцять грам. Піймав я її на спінінг Азура Діабло тестом до чотирьох грам, нуль два шнурочок, нуль чотирнадцять флюрик, півтора грами чебурашка і дюймова приманка. Надзвичайно велике задоволення мені подарувала та щучка на виважуванні. Торч Ультралайт, то є велике задоволення, особливо якщо ще клює гарного розміру риба, це є кайф. Як то кажуть, і на тому слові бувайте здорові. Порибалили сьогодні три години з Сергієм Миколайовичем. Сергія Миколайовича декілька покльовок, два сходи, один з них дуже гарного окуня. Ну, як би то не було прикро, але факт є фактом. В мене три покльовки також, одну я реалізував, щучка непогана. І більше нічого, ноль, зеро, бублик. На жаль, зима вносить свої корективи, риба не активна, риба не клює. Але ми не впадаємо в відчай і вже завтра ми вирушимо кудись на нову водойму, поки вихідні поїхати і спробувати все ж таки піймати до того окуня зимового. Всім до нових зустрічей в ефірі. Миру, спокою, злагоди, добра.